З-під віника. Там голубів разне направлення, бо тримаю ніколаївських, простяків і не простяків. Ну, тільки парую їх по-разному. Ну, там одні живуть тут, другі голубять. Це теж типу голубять. Ну, так. Открив, трошки подзябали. Пішов віником нагнав. Молоденький. Зряба. Рябий красивий голуб. Одна пір'їнка не долиняла. Там красиві есть. Сегодня хороша погода для польотів. Не того. Я копчика не буде. Ну, оці хіба що горобятники. Якось так. А високо не підуть, бо тучі. І вони вже учені заходили на сама верхня голубка. Такі. Такі. Ми багато може, які треба поубирати було вже давним-давно. Просто що ж поубираєш їх, а потім що делать? Не буду потом що делать. Останусь без голубів. А так есть голуби. Все клас. Ух ты. Гречаний. Ну, такий полетик. Ну, твой голуб красивый. Стоит внимания. Белесенькая серпота. Уже нічого не показує. Такі зльотчики, воно якесь одійшло назад трошки. Іде ось. А як розганяє цю голубку, буде шедевр. Зарябенька. Ну все, кучечка ось отак. Над головою.
Чітко все, голубятня. Если над голубником голуби. Ну все, я буду наслаждаться, а ви, ребята, як там. Хочете дивіться, хочете не дивіться, вже конец для вас, наверное. Такий голубок. Перельотик сейчас. Внизу літають. Кучечка ось стали. Стабільно туман. Там уже вони вже в тумані. Молоденькі ось. Гарненько. Все, мужики, давайте, будьте здорові. Держіть голубів. Борода. Був білий голуб, чисто білий, і бородка тільки отам під дзьобом, чуть-чуть. Того й назвав борода. А так стає красним. Ну, такий голуб. Не очень. Если вже лучше, того й не очень. <laughs> Все. Дружіть, ганяйте, отдавайтесь. Будьте людьми в першу очередь.